Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Українці в Німеччині. Весна, весна, весна. І нарешті ми бачимо наші синенькі проліски. Сьогодні у нас зустріч в Діаконі. Мені потрібно оформлювати документи в джоб-центрі дали на встановлення градусу інвалідності. Я 3 роки супротивлялася цьому, але дійшло до того, що сказали, обов'язково треба це робити. Ну що ж, будемо заповнювати документи. У нас у Мишка сьогодні термін у педіатра, а ми вже, він після дитсадочка, просиділи в черзі у Діаконі, хоча термін у нас був, але я зайшла пізніше, десь на півгодини, ніж термін, а Мишко ходив до педіатра. А їсти то хочеться, і які ж смачні гамбургери були. На другий день страйкують всі автобуси. Є тільки шкільні в основному і деякі між містами ходять. Як бачите, вже весна в повному розпалі. Починають квітнути сади, моя дорога йде на роботу через поле, через гай. Дорогу я пішки не знаю сюди, я ніколи тут не ходила, приблизно десь 5 кілометрів мені до місця роботи, але сьогодні доведеться йти.
Поверніть ліворуч.
Фермерські господарства всюди. Ну що ж, насолоджуємося погодою і розповім вам трішки про мій похід у джоб-центр. У мене вже один рік повністю консультант по здоров'ю. Він склав мені реабілітаційний план, який я виконувала. І зараз вона схиляється до того, що потрібно все ж таки визначити градус непрацездатності, ну так як у нас група. Ось бачите, з сусіднього містечка їде автобус у школу, дітей везе. Я вибачаюся, що ось так я рухаю телефоном, люди все рівно, ви бачите, йдуть, і я стараюся відводити. Фермерське господарство ось поряд, яке вирощує екологічну продукцію. Це яйця, м'ясо, молоко, так що можна, тут є і магазинчики при них завжди. Це приватні території всюди.
І що я хотіла сказати про Джоб-центр, що жодного разу, дай Бог, щоб так і було, до мене не було поганого відношення. Ось дивишся всюди, зараз як спеціально всі говорять про те, як над ними знущаються просто у джоб-центрі. У мене такого не було. Не знаю, можливо, я щаслива людина така, що мені зустрічаються гарні люди і завжди всім задоволена я.
Через поле, через гай, іде дівчинка, помагай. І де це я вийду, хто його знає. Головне, що прямо. Свіже повітря, прекрасна погода і немає дощу. Ура! Йдемо далі. О, екологічне підприємство. Курочки, яєчка.
Плавно поверніть ліворуч.
Погода класна. Навігатор говорить, що треба наліво. А в мене дорога йде плавно наліво. Ідемо.
Дуже цікаво бувати там, де ти ніколи не був. Автобус іде іншим шляхом, і тобі здається, що ти тут вперше, нічого схожого не бачив. Але, не дивлячись на те, що мінус на вулиці вночі був, я йду рано вранці, то мені вже жарко. Я вже пройшла штат Gütersloh, це Авенверде вже, містечко, де я працюю. Як бачите, тут приватні будівлі, як все оформлено, дуже багато зелені, і йти мені ще далеченько. Ось так дивишся і бачиш те, чого не бачив, коли проїжджаєш, але радує те, що йде пряма дорога, і ти вже бачиш знайому зупинку. Вирішила трішечки скоротити шлях і пройтися ось цими зеленими вуличками.
Продовжуйте рух дорогою.
Які гарні все-таки паркани, зелені паркани, дуже гарно і дуже так по-весняному вже. Погодка, як бачите, міняється, сонечко. Я бігом дзвонити, щоб вдома закрили жалюзі і мої орхідеї не погоріли. А мені у відповідь присилають ось таке фото, щоб я повірила, що ніякого сонечка у них немає, є хмарки, є насуплене небо і є невеличкий натяк на те, що скоро буде дощ. А яка погодка в Авенверде, ви бачили сонечко і весняний настрій. А тут я вирішила приготувати вже салатика. Салатик, знаєте, такий швиденький, що завалялося у холодильнику. А в холодильнику у нас є ковбаска, трішки відвареного м'ясця, робимо швиденько мариновану цибульку і забуваємо включити кнопку продовження запису. Побачила невеличку баночку рибки теж вирішила зробити щось на кшталт мімози. І вийшло в мене два салатика. Один м'ясний із грибочками, картопелькою, морковинкою, сметанкою і гірчичкою, як соусна заливка. Ну, бачите, все простеньке, але вийшло дуже-дуже смачно. І ось на кшталт мімози. Я думаю, ви мені повірите. На другий день дорога до роботи була набагато швидшою. Так ось я їду на роботу. Як бачите, все дуже швидко. Те, що я йшла протягом більше години, тут я доїжджаю за 15 хвилин, здається. Але відчуття після ранішньої прогулянки були дуже гарними, мені сподобалося. Звичайно, дуже боліли ноги і з незвички, і за хвороби за моєї, але я справилася. Тому вирішила, що ходити треба трішки більше, ніж я ходжу завжди. А я ходжу дійсно багато, тільки інколи буває це дуже важко. Але не будемо розчаровуватися. Їдемо знову в нове місце. Нова буде в нас подорож. Ця подорож навіяла мені прогулянки до садових центрів, до двох нових. Уже є одне відео на каналі Бабусині Квіточки не тільки. Так що чекаю вас. І хочу сказати, що документи все-таки я оформила. Будемо виконувати рекомендації джоб-центра. Кому цікаво далі, що буде із встановленням нашої інвалідності чи підтвердження нашої інвалідності, не знаю. Можливо, є серед моїх підписників ті, хто вже отримав градус інвалідності саме німецької і був інвалідом в Україні.
Bärensee.
Я бажаю всім тихого дня і ночі, миру та перемоги якнайшвидше. Я вдячна всім за підтримку, вдячна за коментарі, за те, що ви дивитеся і подаєте нові ідеї для відео. Я бажаю всім дочекатися перемоги, повернутися додому. А я чекаю вас на каналі Бабусині Квіточки не тільки, адже там вже є відеоогляд із нового садового центру.